Всім привіт! Розбирав щойно бритви. Дещо цікаво, я ще такого не бачив. Дивіться, одну бритву я розібрав, вдалося, ну, нормально, бритва ціла, пластик, все нормально розібралось. А ось ця, я тільки почав легенько підважувати, ну, стисав пін, тільки легенько почав підважувати, ну, ручку, і вона зразу почала кришитися. Ось. І що, що саме цікаво, що почала кришитися, що це ніби ручка, дивіться, що якогось матеріалу. Чи це папір, чи це... Не знаю. Зараз я ось тут зламаю, бо вже ж що її тримати. Ще такого не бачу. Подивіться, ламається легко. І ось такий ніби, ніби пресований картон. Бачите? Ну, це не є пластик. Ось, і він ось такими слоями, бачите? Перший раз я таке бачу. Зустрічаю таку ручку. Ось на німецькій бритві. Ось як робили колись німці. І оцей папір, він був пофарбований. Бачите, через це я і тоді думав, що такого не бачу, що ніби, ніби пластик, ніби якби злазить верхній шар фарби. Оце вони, мабуть, пресований такий папір був. Його фарбували і таке робили тиснення, оці малюнки. І ось колись робили ось такі бритви. Вірніше, ось такі ручки до бритв. Подивіться. Ось. Так що, ось таке. Хто щось, щось таке подібне бачив, напишіть.